Всім привіт! Така от історія. Сьогодні буду працювати на такій от машинці. От і я. <laughs> Ну що, буде відео сьогодні роботи на Шкода Фабія. Чисто по стандарту, чисто по одному уклону, бо інші служби поки що не підтвердили мені це авто. Підтвердив тільки уклон. Сьогодні неділя. Зараз десь скільки? Без 10 12, ну десь з 12 я виїду і попрацюю, мабуть, до комендантської години. Сьогодні перевели час, тому... А, і комендантську там вже здвинули, і буде, тобто комендантська з 12, то сьогодні попрацюю десь до 12, з 12 до 12. 12 годин. <laughs> І таку от зміну вам покажу. Ну, розкажу, чого це я на стандарті і на фабії. Всі свої прибамбаси. Ой, поприкріпляю. Не так багато всього. Щось не знаю, десь, мабуть, сюди. Ой, чи десь трохи ближче. Ладно, зараз буду міряти, <laughs> виміряти, як краще буде видно. І потім з'явлюсь. Ну що, все настроїв. Виїхав, зразу прийшло замовлення по Гостомелю. Тут зробив це одне замовлення. Ну, чекаю далі. Сьогодні цікавий квест, звісно, only уклон. Один уклон буде весело. Але, можливо, побачимо, до чого воно все призведе. Що там? По сонаті, ну я думаю, що ви зрозуміли, що соната знов зламалась. Це якась щось нефартова в мене машина. Не знаю, вже щось все ламається, все ламається. Я кажу, що може вже її продати. Але що купити? Типа, подобається вона мені, як вона в ходу, подобається вона мені, що автомат, типу, ціна також норм. І, типу, поміняти, і знову я зараз зробив одне, друге, третє, а куплю нову, і що, знову все робити по колу. <laughs> Тому, мабуть, вже буду потихеньку робити, да буду на ній їздити. Але зараз вже <laughs> рубрика, кажу, буде знову зломана соната. Ой.
Зараз щось сталося з печкою. В салоні запах антифризу. Кудись він уходить, але поки я не можу знайти куди, бо під капотом ніде немає, знизу ніде не капає. По салону лазив, я вже влив туди його 1,5 літри, і він уходить, з бачка ушов. Ну, типа, в салоні також везде коврики ці сухі, все сухе, але кудись ушов. Дзвонив там одному майстру, він каже, що він, типа, збирається, можливо, збирається в самій печці. Типа, як будемо доставати, то тоді буде видно. Ну, в общем, домовився, це в п'ятницю воно зламалося. Тобто я так хотів п'ятницю, суботу відпрацювати. Це були такі дні ще, поки комендантська до 11 можна було там. Ну, я дивився там по групам, хлопці такі нормальні жирки ввечері хватали, але, ну, я відпочив, не знаю, можливо, свіжіше виглядаю. <laughs> Відпочив 2 дня. Сьогодні неділя виїхав, а завтра буду займатися ремонтом. Здав бампер на покраску також, то вже теж должны, може, поміняти за той тиждень. Мабуть, буду вихідний, не знаю. Ну, може, на цій фабії ще виїду. Побачу. Це автомобіль дружини, то не знаю, дасть вона мені ще виїхати чи ні. Таке, ще їм тільки його придбали, то я не знаю, вона ще сама не накаталась, каже, а ти вже третій чи четвертий день ти вже їдеш на ній таксувати. <laughs> Ну, то й таке. Ну що, буду чекати на замовлення. Зараз вже скільки? 12:25. Сподіваюсь, що з одною службою вийде попрацювати. Ну, вийде якось, якось да воно вийде. Прочекав я 15 хвилин і прийшло замовлення на Воскресенку. 418 гривень за 37 кілометрів. Ну такі, хоч зразу сума непогана. Я на Воскресенці. Ой, да, на механіці, звісно, якщо відвик, то важко. Два рази заглох, але класно, що вона хоч заводиться. Щеплення вижимаєш, і вона зразу заводиться. Ай, але таке згадати потрібно. А ще машинка, звісно, маленька. Для мене, у мене зріст 1,90 м. І я цей. Ззаду, от якщо я так посунувся, то ззаду не залізе. Якщо буде десь якісь три, а якщо ще чотири пасажири, то я не знаю, як цією машинкою вести. Не побачимо. Сподіваюсь, може, такого не буде сьогодні.
По тарифу уклону вийшло без комісії 341 гривня за 37, ну, 37 кілометрів. Я щось згадав, що в уклоні навіть по стандарту виходить 10 гривень кілометр. А так щось не виходить. Збираюсь вже працювати, типу, в режимі пилисос, кнопка і все. Ну, тобто там, можливо, ввечері, як будуть уже там якісь коефіцієнти, буде більше замовлень, буду ставити фільтра. Але зараз же кнопкою. І, блін, там поставив по місцю 3 кілометри подачі. І зараз приїхав і, блін, зразу приходить замовлення з подачею 2,9. І ще й таке там за 80 чимось гривень. Він вже 3 кілометри подачі. Йолки. Ну, я вже переключив, звісно, поставив 2,2. Але. Блін. <laughs> Таке. Поїхав, ладно вже. Не хочу втрачати карму. Та й взагалі. Працювати то працювати. З такими подачами то це буде пробіг. <laughs> Ох і люди. Вибігла якась дівчинка, кинула мені два пакета в машину і побігла. Що таке? Що, куди, бляха-муха? А звичайне замовлення кинула вона. Еле догнав її сигналю, кажу, що це таке? Типа, це що, доставка? Так, да, це доставка, це там хтось отримає. Кажу, а номер, а кому дзвонити, а кому? Та це вона замовила, я звідки знаю. Бля. Таке. Ой. А ще Уклон дуже цікаво малює маршрути. Я дивлюсь, там воно показує 4,6, а по навігатору виходить 5,6 кілометрів. А потім дивлюсь, дивлюсь, там Уклон він малює, що я там на Русанівській набережній повинен дворами, якось дворами доїхати до цього адресу, а не так, щоб поїхати і розвернутися, як потрібно. Бред.
А вот.
Дуже дякую.
Доброго дня, да.
Да.
Там ви доставку можете в цьому, там воно ж не це, а просто дівчинка вибіжала, кинула пакет і побігла.
Да, і побігла, і нічого не пояснила, да?
Я думаю, злякався, думаю, да, що сталося, куди вона побігла? Дзвоню, кажу, що таке, що робити, кому дзвонити, куди везти? <laughs> Там воно безкоштовно.
Боже, дякую, дякую. Я знаю, я просто на автоматі, чесно кажучи, просто нажала і отак, да.
Угу, да, там же воно, да, просто щоб було зрозуміло.
Дякую, дякую.
Виконав я три замовлення, начебто. І так непогано, в принципі, стандарт собі насипає, я даже десь з 5 хвилин не чекаю. Тобто замовлення за замовленням. Більше людей чекаю по адресу, чим я чекаю на замовлення. І тільки що висадив дівчину, і знову прийшло наступне замовлення. Ну то я їздив, правда, по лівому берегу тут Русанівка, Березняки, а зараз прийшло вже замовлення в центр. То поїду. Приїхав я в центр. І зразу щось прийшло замовлення, але відмінили. І тільки що припаркувався, ще раз прийшла якась доставка, і теж тільки заводить їхати, і знову відмінили. Щось таке. Цікаво, що тут пасажири так близько. І я як в цьому, ну так привик в Сонаті, що там їх не видно, якось так собі їдеш, там впав десь пасажир, <laughs> потім вийшов і воно якось незаметно. А тут так боковим зором, я тут дзеркало дивлюсь бокове, я так оп-оп, <laughs> замічаю пасажира, як в цьому самому, як в рекламі чотирьохмісного смарта.
Блін, вже третій раз беру замовлення і знову зразу скасовано. Щось не розумію, чи не хочуть вони на Фабії їхати, чи це так щось. <laughs> Бо щось в мене такого на Сонаті не було. Дуже рідко прям, щоб скасовували пасажири замовлення. Зробив мінімалку по центру ще. І тут біля стадіону Динамо чекав хвилин 20. Вже думав кудись переїжджати, а прийшло замовлення на електриків, з Хрещатика на електриків. То хоч так. Бляха, зіпсували мені настрій. Прийшло отаке от замовлення. Я майже туди під'їхав, і вони його скасували. Що за прикол? І, в общем, я взяв ще одне. І переїхав зараз на Дорогожичі. Дорогожицьку. Ай, ну ладно. Так, типу, було б не було б, но, але, блін. Якось так. Неприємно. Приїхав я в Софіївську Борщагівку. Заправився. Піду сам підкріплюсь, сам заправлюсь. Ну і чекаю далі на замовлення. Отака от обідовечеря за 62 гривні. 18:00. Щось я подзавіз в цій Софіївській Борщагівці. Вирішив трошки переїхати з одного кварталу в інший. Ще тут почекаю, якщо не буде, ще хвилин, може, 10-15. Поїду ще ближче туди до Києва. Бо щось таке не подобається мені стояти так довго. За годину одне замовлення. Ну, ладно, робимо скидку на те, що я пообідав, на те, що я заправлявся. Тепер чекаю <laughs> інтенсивнішої роботи. Сподіваюся, що я з Софіївської Борщаговки не зря переїхав на Петропавлівську.
Later.
Ну, я на Лівобережці.
Такий дальнічок вийшов з Петропавлівської Борщагівки. Дві адреси. І знову за 30 майже 7 кілометрів 414 гривень. Ну тут готівкою більша часть дали ще 16 гривень чайових. Так, і тепер я тут. Напишіть вообще, як вам подобається такий формат відео. Можливо, я так собі думаю, може, наприклад, взяти ще раз, буде потім на наступну неділю Фабію і записати зміну, наприклад, цілий день в Uber. Або, можливо, якось знову зареєструвати, спробувати Фабію в Болт і зробити день по Болту. Цікаво б таке було чи ні. Зробив ще два замовлення мінімалки. З'їздив на Русанівські сади і вернувся знову на Шептицького до Лівобережки. І знову стою півгодини. Простояв, звісно, щось так багатенько. Ну, блін, з одною службою і з одним стандартом. Така от робота. Нанив. Їду на Сирець. Після Сирця була велика подача знову. З Гарматної я забрав на Свободи, на Виноградар. І зараз також подача до 3 кілометрів. Замовлення маршрутка. Ну, там їхати в центр, і це класно, тому що зараз вже 21:45, і я приїду в центр, виставлю фільтра, можливо, трохи по центру поїжджу і буду ще виставляти додому, ну, в сторону дому. Ну, отак от. Класно тут світло, але зараз не видно. Ледовське світло в машині, то прикольно, звісно. Коли моя Соната перестане сама тягнути гроші, можливо, <laughs> куплю їй, поставлю також гарне світло.
22:50. Я на Теремках. Коефіцієнтів нема взагалі. Тут, в центрі також майже нема. Треба якось звідси виїжджати. Хоч якось, я не знаю, я виставив фільтра. Сподіваюсь, щось прийде. З Теремків додому їхати самому далековато. Так, як вийшло? З Теремків взяв замовлення на Чоколовку. І завіз там пасажирів, виїхав до Солом'янської площі, не до Солом'янської, до Севастопольської площі. Там біля ВОК став заправки. І щось клацаю фільтра. Коротше, підходять два чувака, ну нормальних таких, типа, наче не бухі, нічого. Каже цей, завезете? А, типа, в таксі? Кажу, да. Типа, завезете? Кажу, а куди вам надо? Каже, ну одного, типа, на Борщагівку, а іншому на Нивки. Кажу, поїхали. Типа, скільки грошей? Що 300 гривень. Я так не знаю, що я так прикинув, може можна було більше сказати, може. Ну, коротше, 300 гривень. Такі, поїхали. Сіли. Коротше, завіз одного на Борщагівку, іншого на Нивки. І цей. І все, їду додому, бо вже без 20 12. І треба встигнути до комендантської години нової. <laughs> Встигнути додому. Приїду, а там порахую. Ну, там, в принципі, що рахувати? У мене тільки цей уклон і добавлю ці 300 гривень. <laughs> Ну і порахую пробіг, скажу, порахуємо розхід. Таке.
Приїхав я вже додому. Що вийшло у мене? Зразу рахую. Уклон 2428 плюс 300 гривень. Оце останнє замовлення. Ну і там плюс чайових трохи було. Я так, щоб округлить, хай буде типа 2750. 2750 вийшло. Так, зараз пробіг у мене склав. Тут прикольно так все прям показує. 278 кілометрів. 9 годин працювала машина, а я працював 12. <laughs> Виїхав з 12 і зараз, як бачите, 23:59. Розхід 6 літрів на 100 кілометрів. Щось я гадав, що тут буде менший розхід, бо тут 1,2 двигун бензиновий TDI турбо TSI чи що, якось так. Ну, в общем, я думаю, що він тут показує вірно, тому 6 літрів розхід. На цей кілометраж це виходить 16,5 літрів. Так, і це виходить 16,5 літрів. Я заправлявся зі знижкою на Shell по 43,36. Це в мене вийшло на паливо на 715 гривень, ну 720 округляю, і 280 кілометрів пробігу. На цій машині я порахую на амортизацію по 1 гривні. Це виходить 280 гривень, плюс 720, виходить 1000 гривень розходів. І того 2750 мінус 1000 гривень, виходить 1750 чистий заробіток. За 12 годин, чисто на уклоні. Ну, одне замовлення, правда, з руки, але це таке. І чисто на стандарті. То якось так. Ну, а що ви? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Це все мене мотивує робити відео. Ну і всім успіхів і до нових зустрічей.